Знищення дамби може мати негативні наслідки для окупованої росіянами Запорізької АЕС. Про це повідомили в Енергоатомі. Одна із загроз – це зниження рівня води, яка необхідна для підживлення конденсаторів турбін і систем безпеки станції. Поки ситуація контрольована, ставок-охолоджувач наповнений і води достатньо для потреб АЕС. Стежать за ситуацією і у МАГАТЕ. Її спеціалісти кажуть, безпосереднього ризику для ядерної безпеки на Запорізькій атомній немає.
Через підрив дамби без води може залишитися і тимчасово окупований Крим. Півострів отримує її з північно-кримського каналу, який наповнюється з Каховського водосховища, а рівень води там падає.
На зв'язку з нами Людвіг Литвинський, це доктор фізико-математичних наук, експерт з питань атомної енергетики. Людвіге, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Чим небезпечна оця ситуація? Наскільки може вистачити води у ставку охолоджувачі для охолодження ЗАЕС?
З точки зору безпеки самої Запорізької АЕС, власне кажучи, це не несе суттєвих ризиків. Оскільки та вода, тієї води, яка є у ставку охолоджувачі, достатньо для охолодження, а в разі кризи її наявності можуть бути використані інші джерела. Інша справа в тому, які загрози чи фактично вже здійснені, чи ще здійснюються, які несе підрив з дамби Каховського водосховища. Але то ризики переважно для сільського господарства та екології.
Щодо тих ризиків, або точніше тих загроз, правильніше буде сказати, які може спровокувати підрив цієї дамби, тому що ми розуміємо, що в разі, якщо вода відійде від якихось теренів, де вона вже тривалий час була присутня, це теж може мати свої наслідки і свої загрози. Чи правильно я розумію?
Для атомної станції, я повторюся, є інші джерела, зокрема і джерела водяні у вигляді артезіанських свердловин, тому з цієї точки зору проблеми для атомної станції немає.
З якої точки зору проблеми є, ну, якщо ми розуміємо, що там повно зброї і на території, і навколо?
Саме воно. Справа в тому, що є ризики і досить значні ризики бомбардувань промислового майданчику Запорізької АЕС, обстрілів, зокрема влучання звичайного артилерійського снаряду у будь-який контейнер з відпрацьованим ядерним паливом призведе до радіаційної аварії локальної, але значної для міста супутника Енергодар, а влучання ракети у енергоблок призведе до аварії на кшталт Чорнобильської.
Сьогодні ми чули вже заяви про те, що якнайшвидше треба буде відбудувати Каховську ГЕС, власне, саму дамбу, і це неодмінно станеться в якнайкоротший період після деокупації. Чи є у вас розуміння, чи могли б ви ним поділитися з аудиторією, з нами теж, наскільки це можливо, що для цього потрібно технологічно?
Ну, я не гідротехнік, але, на мій погляд, такі роботи займуть щонайменше місяці, а скоріше за все щось на масштабі року на відновлення цієї дамби і, відповідно, Каховської ГЕС.
Якщо йдеться про такий період, то, ну, скажімо, технології, чи є зараз технології, які би нам дозволили зробити це або в той період, як ви сказали, або, ну, близько того, можливо, навіть швидше?
Швидше точно не вийде, оскільки це все ж таки будівельні роботи значного масштабу, але крім, власне, самих робіт будівельних, потребується ще і обладнання для того, щоб потім відновити роботу самої гідроелектростанції. Зараз там все пошкоджено, це зрозуміло.
Так, розуміємо, що буде непросто, але дякуємо вам за пояснення, за такий холодний підхід, тому що от є бажання, є прагнення, є розуміння, тому що тут йдеться не лише про відновлення об'єкта, але про відновлення якоїсь нормальності, людської справедливості, а є ось такий прорахунок. І це теж важливо брати до уваги. Дякуємо вам. Я нагадаю, Людвіг Литвинський, доктор фізико-математичних наук і експерт з питань атомної енергетики, з нами на відеозв'язку.